Наступний приклад, який ми розглянемо, це вже інша задача, це задача класифікації. Ми вже сказали попередньо про цю задачу, а зараз ми її розберемо більш детально і практично реалізуємо. Ну, от, задачі класифікації — це такі задачі, де дуже часто використовують нейромережі штучні. Ну, якщо брати там ботаніку, то можна тут класифікувати, наприклад, там певні види рослин за їх зображеннями. Або, наприклад, можна ідентифікувати, чи є у людини якесь захворювання, там, ну, наприклад, легень, от, використовуючи, класифікуючи його знімки рентгенівські. Ну, так само можна зробити там фото шкіри і теж, якщо є якісь там ушкодження, можна теж автоматично визначати, що це, наприклад, за хвороба. От, ну і таке інше. От, ну це я вам навів приклади класифікації за фотографіями, хоча фотографія — це є насправді теж числа. І, ну, і в принципі, да, це, ну, залишається в цьому плані схожим на те, що ми будемо робити. Значить, ми будемо використовувати от таку, візьмемо задачу, її часто в навчальних прикладах використовують. Це от класифікація квітів іріса. Рід іріс, і є тут от різні види, які відрізняються, ну, певними ознаками. І ми не будемо брати всю квітку, хоча це було б простіше. От фото взяти квітки, да, і нічого більш не думати про якісь там параметри цієї квітки. Але ми замість квітки будемо брати, ну от, дивіться, що є в датасеті от з цими квітами. Є от для різних видів міряють довжину і ширину чашолистика і пелюсток, теж довжину і ширину в сантиметрах. Ну і от у різних видів оці параметри, вони якимось чином відрізняються. Ну, ми не будемо використовувати ці реальні дані. Так, це окрема задачка. Ну, ми зараз просто вигадаємо аналогічні дані. Да, от цю задачу, цю базу даних, датасет можна використати, ну, але іншим разом. Значить, зараз для того, щоб пояснити основні принципи, ми максимально будемо спрощувати цю задачу. Давайте от зробимо таким чином. Наприклад, ми будемо вимірювати От у нас є квітка, і ми будемо, скажімо, вивчати тільки от два параметри. Там довжина L1, наприклад, і ширина пелюстки. От L2. Так от поміряємо для кожної квітки, яка у нас є в наявності, два ці параметри. І припустимо, що ми отримали отакі от результати. Тут у нас параметр L1, тут L2, ну, в сантиметрах, наприклад. І ще нам треба зазначити вид рослини, для яких ми робимо ці вимірювання. От, наприклад, причому я відразу, ну, тут є латиною написані, да, види, от, іріс версиколор, сетоза і таке інше. Значить, але ми ведемо таке шифрування. Ми позначимо, ну, оскільки ми працюємо з нейромережами, з моделями, які представлені в комп'ютерах, так, комп'ютер не розуміє якихось слів, він розуміє тільки числа. І нам треба ці назви якимось чином закодувати числами. Причому, ну, ми будемо позначати номерами, от різні види, і нумерацію ми будемо здійснювати з нуля. Це нам допоможе. Да, і причому ми будемо розглядати спочатку тільки два види. Там, от версиколор і сетоза, наприклад. Версиколор — це у нас ми позначимо як вид номер 0, оцей як вид номер 1. Значить, от спочатку у нас є, скажімо, три квітки виду 0. Так? І ми міряємо ці три різні квітки. І ми маємо, скажімо, отакі значення L1 і L2. От. Далі ми міряємо, також ми маємо дві квітки другого виду. І теж ми її міряємо. Так, ну я не буду. Значить, і, скажімо, тут щось виходить отаке. От. Крім того, ми маємо ще, ну, от ці квітки нам вид був відомий, ми визначили, але у нас також є квітка, ну, вид якої ми не знаємо, скажімо, ця квітка має отакі параметри.
Ну, L1 6, а L2 1. Ну і питання, от що це за вид? От орієнтуючись на оці от наявні у нас приклади, ну, переглядаючи цю таблицю, тут легко побачити закономірність, так, що у нульового виду велике, от приблизно біля 10 L1, ну і десь двічі менший L2. У першого виду у нього L1 дещо менший, так, в середньому, ну і L2 теж менший. Тож тут видно, що оця невідома квітка, ну, вона відноситься до виду 1. Так, ну це з цією задачею, цю задачу розв'язала зараз моя нейромережа, так? Але нам треба повторити те саме зі штучною нейромережею. Тобто навчити спочатку створити цю нейромережу, тобто навчити її розрізняти оцю закономірність, яку ми побачили, і потім, показавши їй невідому квітку, ну, вона нам має дати відповідь, що тут вид одиничка. Значить, і от давайте подумаємо, що це може бути спочатку за нейромережа, яка у неї має бути архітектура, скільки має бути шарів і який склад нейронів, скільки в кожному шарі має бути нейронів. Ну, по-перше, що от, ну, видно, да, от з останнього цього задачі, питання з цього, що у нас є вхідною інформацією. На відміну от від задачі лінійної і нелінійної регресії, у нас тепер на вхід поступає два числа. Так, от в наш мозок. Ми дивимося два параметри L1 і L2. На виході наш мозок видає одне число. Відповідно, у нашої майбутньої нейромережі вхідний шар має складатись з двох нейронів. От на них ми маємо подати вхідну інформацію зовнішнього світу, ну, якісь от пари L1, L2. Так? Далі тут ідуть якісь проміжні приховані шари, ну, чи не йдуть. І на виході ми маємо вихідний шар. Ну тут у нас, оскільки результатом є одне число, то на виході має бути один нейрон. Тепер, ну, в принципі, ми могли б, дивіться, створити отаку просту нейромережу. Так? Але, ну, навряд вона впорається з такою задачею, і нам треба зробити, ну, принаймні один прихований шар. Так? Скільки в ньому буде нейронів, я не знаю. Значить, теж емпірично це потрібно підібрати, взяти там якусь мінімальну кількість, подивитись, чи буде здатна знайти от закономірність і розв'язати питання така нейромережа. Якщо ні, то можна тут додати ще нейронів. І, ну, або другий варіант. Можна також додати ще шар нейронів. Ну і зазвичай от беруть оцей перший шар прихований тут більше, там, наприклад, 128, ну, для прикладу, 128, а тут 64 нейрони. Так, потім там можна 32, ну, якщо є потреба в цьому. От. Ну, знову ж таки, додати оці шари не складно. І от головне питання ми розв'язали, що скільки має бути, от що є обов'язково в цій нейромережі, що вхідний має два нейрони, вихідний один нейрон. Так, але дивіться, коли ми будемо створювати в TensorFlow оцю нейромережу, крім кількості шарів і кількості нейронів в цих шарах, ми задаємо ще додаткову інформацію. Так, от згадайте, от тут от кількість оцих от команд визначає кількість шарів, що у нас буде. Так? Але дивіться, для кожного шару ми задаємо, наприклад, кількість в ньому нейронів. Але ще один обов'язковий параметр: для всіх нейронів цього шару ми маємо сказати, яка має бути функція активації. Так, які, нагадаю, у нас є варіанти. От, є у нас ReLU така, це у нас такий закон все, ну, майже закон все або нічого, хоча не зовсім. Так, тут у нас, якщо от у нас А менше за 0, тут вона видає 0, нейрон видає 0, якщо його сумарна вхідна активність складає 0, менше за 0, да, він видає 0, якщо більше за 0, він видає саме це А. Так, оце Y, вихід нейрону. Так, ну і лінійна. Це от ми теж таке використовували. То, що на вході, то і на виході. Ну, от такі варіанти можна, да, використовувати в лінійній, наприклад, регресії. Так, сигмоїд. Це у нас, оце якраз, да, закон все або нічого.
Так, ну теж майже. Значить, от тут для більшості чисел нулі негативних, так? А для, якщо числа на сумарна активність нейрона локальна позитивна, він не видає на виході 0. Ой, одиничку, так? 0 і одиничку. Так, отут теж 0. Так, ну є ще гіперболічний тангенс, тан H. Ну це як те саме, що і оце сигмоїд, так, тільки отут от від мінус одиниці до одиниці, так, він видає. Так, ну і для вхідного шару ми нічого не обираємо, тому що ми не обчислюємо активність нейронів вхідного шару, так? Це рецептори, вони сприймають щось з зовнішнього світу, він визначає, що буде на них. Так, а от для решти шарів, так, ми маємо задати. От давайте почнемо з останнього і подумаємо, яку функцію активації нам можна обрати. Ну, давайте подивимося на оцей стовпчик, що має бути, в принципі, на виході нашої нейромережі потенційно, да, які можливі варіанти відповіді, от які тут мають з'являтися на цьому нейроні. У нас має тут з'являтися, в принципі, тільки от два числа, нуліки або одинички. І давайте подивимося на можливі от варіанти. Да? От якщо б тут буде така функція, що вона потенційно дає? Ну, дозволяє цьому нейрону видавати на своєму виході. Тут може бути на виході 0, так, нам це підходить, а також можуть бути числа, ну, від 0 до безкінечності. Отут от y далі міняються, ну, якщо А, вхідна активність цього нейрона сумарна, от позитивна, і вона тут от, різні числа, да, до безкінечності, то y може бути числа від 0 до безкінечності, і тут входить в тому числі одиничка, так? От, одиничка. Ну, лінійна функція. Ну, тут теж присутній 0, да? І є от одиничка серед того, що може видавати наш нейрон. Але також, дивіться, тут, в принципі, є ще безкінечна кількість різних варіантів, що він нам може видати. Ну і тут, і тут, крім нуля і одинички. Тепер давайте подивимося на сигмоїд. А от сигмоїд, дивіться, він видає ну, для більшості входів сумарних нейрона тільки два числа: нуліки або одиниці. Звісно, тут є якісь от проміжні числа, коли А от близько до одиниці. От тут от в цьому проміжку такий нейрон буде видавати щось там між нулем і одиницею. От, але все ж таки от цей проміжок, він вузький порівняно з оцими від тут, які тягнуться до безкінечності. Так, тож в більшості випадків отака функція сігмоїд, якщо ми поставимо на вихід нейрона, вона буде дозволяти йому видавати, ну, завдяки їй він, можемо очікувати, буде видавати переважно нулі і одиниці. Тобто якраз нам підходить отакий варіант. Функція сігмоїд. Ну, дивіться, можна було б, да, здається, поставити і таку функцію, бо тут теж присутні нулі в одиниці, але крім нулів і одиниць, тут присутні ще, ну, безкінечна кількість різних варіантів. І виходить, ну, нашій нейромережі потрібно буде, ну, її важче буде навчити, тому що тут вона ще має навчитись, да, і зрозуміти, що їй на виході треба видавати не от всю там можливу сукупність чисел, а переважно нулі і одиниці. Так? Ну, тобто для цього, напевно, нам доведеться створювати якусь більш складну нейромережу з більшою кількістю оцих от прихованих шарів. Ну і то не факт, що ми зробимо її. Так? Тож, от дивіться, в таких випадках це називається взагалі та задача бінарна класифікація, коли є тільки два класи, які нам потрібно ідентифікувати. От B. І тобто тут от у нас є на виході тільки нуліки і одинички, і використовують зазвичай таку функцію сігмоїд. Так, задачу ми сформулювали, далі переходимо до її практичного розв'язання в Google Colab. Так, я забув в цьому відео ще сказати, що от стосовно, дивіться, ми визначились з функцією активації оцього нейронів вихідного шару, так, одного нейрона. А також нам потрібно ще буде задати функцію активації для нейронів прихованих шарів.
Якщо вони у нас, ну, а вони у нас будуть, так? Так от, якою вона тут може бути? Ну, тут уже, в принципі, немає таких обмежень. Ці нейрони проміжних шарів, да, вони можуть тут от використовувати, які, ну, на своєму виході мати, ну, що завгодно, будь-які числа, так? Не обов'язково там 0, 1, а якісь там, ну, від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Тобто ми можемо потенційно використовувати тут всі варіанти. Ну, але просто є найбільш часті варіанти. Найбільш часто використовують, ну, наприклад, тут отаку функцію ReLU. Так, можна спробувати. Ну, якщо хочете, можете ще от гіперболічний тангенс спробувати. Значить, це ще раз ми будемо де прописувати отут от функцію активації, ну от як тут ReLU, наприклад, да, для проміжних шарів. Для якогось останнього у нас буде функція сигмоїд.